Я вірив, коли говорив, я сильно пригнічений. Я сказав був у поспіху, кожна людина говорить неправду. Чим я відплачу Господеві за всі добродійства Його на мені? Я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я. Присяги свої Господеві я виконаю перед усім народом Його. Дорога в очах Господа, смерть богобійних Його. О Господи, я бо Твій раб, я Твій раб, син Твоєї невільниці. Ти кайдани мої розв'язав, я жертву подяки Тобі принесу і Господнім ім'ям буду кликати. Присяги свої Господеві я виконаю перед усім народом Його. На подвір'ях Господнього дому посеред тебе, о Єрусалиме. Алилуя!